Зразу знайшли слідчого, все в один день. Все круто. Це ж так треба було. Тут <laughs> телефонували скільки хочете.
Телефонуйте 102 і до вас приїде.
І ніхто навіть не шевелиться, заяви писали, он ніхто нічого не шевелиться. Тому що кое-хто он пише.
Не знаю, що сказати.
З померлими душами зробили збори, поставив собі ручного председателя і командує це ходить. Зараз вилучає все. Да, нічого, Господь накаже, не, на той світ не заберете.
Дім, человека, що вам розкаже.
За своє відповідайте,
Я за своє готовий відповідати, за все.
а не за чуже.
От ви лізете, куди не потрібно.
Куди я вліз? Я що вліз?
Нічого, ви влізли в кооператив.
Оці п'ять боксів я побудував.
Ви влізли весь кооператив, ви хочете всіх поставити тут на коліна. Цього не буде. Не поставите ви тут нікого.
Кого я ставлю?
Ви всі хочете поставити, не поставите. Вас поставлять. Я ж кажу, на детекторі брехні будете про це все розказувати.
Коли? Куди завгодно. Пішли.
Що?
Пішли на детектор зв'язку.
Ну пішли.
Пішли.
Пішли, ось до слідчої допитають.
Все, не ругайтесь.
Ми не ругаємось. Пішли. Продали, продав, отримав гроші. <laughs> Не переоформив, а тепер дурня вліпив. Хлопці, ось дощ я.